Маленьке подвір'я приватного домоволодіння в селищі Рахманівка фізично не здатне було вмістити всіх, хто прийшов провести в останню путь криворіжця Сергія Лаврова. Люблячий чоловік, батько, син, надійний колега. Здавалось, чи не ледь всі мешканці Рахманівки прийшли попрощатись із тим, хто жив з ними пліч-опліч більше 30 років та за потреби нікому не відмовляв у допомозі.
Дуже хороший парень, папка хороший, хазяїн хороший, да. До всіх здоровкався. Дуже тяжело, потому что я сына хороню, это дуже большая рана. Это очень тяжело.
У цивільному житті Сергій працював слюсарем з ремонту колісних транспортних засобів транспортного департаменту «АрселорМіттал Кривий Ріг». До армійських лав 60-ї окремої механізованої Інгулецької бригади потрапив за мобілізацію у вересні 22-го. Був водієм-електриком ремонтної майстерні. В Сергія Лаврова залишились літні батьки, дружина, 9-річна донька, а також 12-річний син. Саме йому і вручили почесну батькову нагороду – нагрудний знак за заслуги перед містом третього ступеня, посмертно.
На жаль, ми не знаємо, скільки ми ще втратимо наших цінних, дуже цінних дітей нашої землі чи їх батьків. Тому я від себе, як заступник голови Центральної міської районної ради, виражаю біль і співчуття родині і всьому нашому криворізькому народові.
Опісля панахиди на подвір'ї приватного обійстя, де мешкав Сергій Лавров із родиною, священик виступив із промовою перед тими, хто прийшов провести героїчного криворіжця в останню путь. І смерть армійця не має стати даремною, адже він пішов у вічність заради всіх нас, сказав отець Олександр.
Христос сказав, що нема більше тієї любові, якщо хто душу свою покладе за друзів своїх. В нашому суспільстві, у нашій спільноті не всі ми близькі люди, родичі там або співпрацівники. Але такий час, як лихоліття війни, кожне життя покладене на вівтар свободи і життя нас з вами, це є жертва перед Богом за кожного з нас з вами.
Сергія не стало 11 січня поблизу села Кліщіївка Бахмутського району Донецької області. Наш земляк в одному з боїв із ворогом отримав поранення, несумісні з життям, внаслідок мінометного обстрілу. Вже 13 січня родина отримала чорну звістку.
В останній раз труну з тілом Сергія пронесли рідною вулицею. Вже далі траурна процесія перемістилась на кладовище, розташоване поруч. Під звуки трикратних автоматних залпів в небо домовину з тілом полеглого бійця за свободу українців опустили до могили. Своє останнє місце спочинку Сергій Лавров знайшов на кладовищі Рахманівське. Вічна пам'ять та шана захиснику України, який поліг в бою із російськими окупантами за право батьківщини залишатися незалежною. Олександр Фефілатів, Сергій Філоненко, Перший міський.